А, друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі футбольного клубу «Корміл». Тут за декілька миттєвостей розпочнеться поєдинок однієї четвертої. Зім'ятися, а от вболівальники на стадіоні мали можливість підготувати ще більше. Що ж, друзі, ми розпочинаємо і наше традиційне слава Ісусу Христу, Кріштіану Рональду і Ліонелю Мессі. Друзі, вітаємо вас на поєдинку. Василь Драган, номер сорок дев'ятий, Віталій Полюга, капітан команди, номер дев'ятнадцятий. Але після цієї атаки зараз пробивав до проникнути, але не вдалося це зробити. Драган завантажує Савошко із м'ячем. Савошко, Савошко обігрує, здавалося, свого суперника. Дуже активно зараз е, команда із Яворова розпочинає. Савошко на лівий фланг. Тут Мацелюк, Мацелюк до штрафного, Іваночко із м'ячем. Дуже довго його тримав і знову Мацелюк завантажує, але там лише захисники. Полюга на підбиранні пробиває і положення поза грою, здається, там фіксується. Е, до гладкого м'ялів. Ну, а якщо говорити про найкращого бомбардира Кормілу за підсумками прем'єр-ліги Львівщини сезону двадцять двадцять п'ять, то ми про нього згадували. Це Володимир Гладкий, у нього дев'ять забитих голів, а от Деда, про якого ви згадували, у нього дванадцять. Ну і цікаво було б подивитися, чи він зміг би легко за таких поєдинків, ну але поки що за такого розвитку подій розібрався зі своїм суперником. Шафранський з м'ячем, Шафранський. Шафранський далі по флангу віддає непогано. Ось зараз Мацелюк проспав свою позицію, удар! І Герич рятує, але тут добивання може бути. Мудрик зараз віддав на Драгана і Драган на Мацелюка, а пробивав Юрій Сень, сімнадцятий номер. Справді, які же моменти ще у Сеня був для того, аби відкривати рахунок. Савошко здалеку пробиває і Андрій Мель у прем'єр-лізі Львівщини, тобто будуть розіграші сезону двадцять шість двадцять сім. Ось так номінально воно буде звучати. І Вовкун здалеку пробиває, але повз ворота. Олесько зараз задумав, ну але Мельник був перший на м'ячі. І знову Драган послизнувся, і Шафранський м'яч цей приймає. Ну, Шафранський може і пробити, може потримати. Є Гірський, Гірський на Сеня. І знову Мацелюк не встигає повернутися. Знову Сені з м'ячем пробиває. І Герич рятує. І знову Кравців із м'ячем. Євген тягне його, віддає на Назара Бойка. Бойко є Корецький на лівому фланзі, він його не помічає. Віддає на Сеня. Знову Сені з м'ячем, знову Мацелюк не встигає, знову Сень пробиває. І знову це вже інша історія. І Вовкун пробиває зараз. І який голасо! Який голасо забиває Артем Вовкун на сорок другій хвилині цього поєдинку. Без шансів для Андрія Мельника. Але Гірський одразу висловлює щось голкіперу, мовляв, той помилився. І тільки ми сказали про те, що Вовкун може пробити. І як пробиває зараз сорок п'ятий номер. Без шансів. Ну, можливо, були шанси все-таки у Андрія Мельника. Можливо, був ментально не готовий до цього удару, десь від... Останнє приготування. Практично уся команда господарів у штрафному майданчику суперника. Гірський розбігається, пробиває Гірський, Герич рятує знову. У таймі увімкнувся. Набагато надійніше зараз грає двадцять другий номер і набагато активніше у нападі. Чудова передача від Гладкого на Добрянського, Добрянський на Мудрика. Мудрик у штрафному майданчику пробиває Мудрик, і це два нуль! два нуль на шістдесятій хвилині цього поєдинку, навіть на шістдесят першій. І як же усе легко виглядало візуально.
І як же розіграли, як же Гладкий зіграв тут у центрі поля. Ну, давайте відзначимо усіх. Драгана, який м'яч відібрав, віддав на Мацелюха. Мацелюх величезний молодець, віддав вчасно на, на Гладкого. Гладкий у дотик на Добрянського, Добрянський на Мудрика, і Мудрик вривається до штрафного, пробиває, і це нуль два, і дежавю. Дежавю усіх попередніх поєдинків. <laughs> Поки що Олесько у жодному із матчів проти Кормілу не центр захисту і розпочинав атаки своєї команди. Просто неймовірно. Радюк приймає, пробиває. Божко розганяє атаку своєї команди, віддає на Мудрика. Мудрик встигне до м'яча. Кашуба не встигає, але ось зараз намагається грати проти Мудрика. Мудрик обігрує двадцять другого номера Олесько і ось отримує Іваночко цей м'яч. Удар! Стійко! Стійко! Хоча він вовкун і відібрав м'яч у Ольховика. Дуже просто все звучить, але на полі набагато складніше це зробити. Сень із м'ячем. Сень дуже довго зараз готував цю передачу, і Шафранський зараз знаходить Ольховика. Ну можна пробивати, Ольховик пробиває і Гер. Як той поєдинок завершиться, удар буде одразу по воротах Герича, і чудово. Але це новий розділ Кубку Львівської області з футболу. Варто говорити, і Музичук зараз пробивав винести. Ну і Сень вкидатиме за боковою на Гірського. Гірський тут на куті штрафного. Гірський завантажує до штрафного. І ось так. Зараз Радюку потрібно повертатися, його страхує там Дяк, але потрібно зараз буде Радюку все-таки на свою рідну позицію швидше за все повернутися. Шафранський перервав передачу, але вихід на сам на сам Сущака. Взяти якісь віскі, хоча ми не рекомендуємо вживати нічого, можна чай теплий заварити, а насправді або якийсь м'ятний, або з імбирем, і насолоджуватись тим, як добігає цей поєдинок до завершення. Шафранський зараз, який абсолютно усім вболівальникам. І, звісно ж, наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків і вірте у сили оборони України. Переможемо! Слава Україні!